І так, прийшло літо, а це значить що? Що влітку ми завжди звалюємо з півдня. Звалюємо. Треба звалювати. Коли? На північ, правильно. І я пам'ятаю, як я останні рази знімав північ і знімав огляди, де ми живемо, як ми живемо. Дуже багато коментарів. Дякую вам. Тому, ладно, покажемо, як ми і де живемо. Давайте так, у нас є родинні правила. І одне з родинних правил – це коли ми виїжджаємо на відпочинок, у нас е, злітають всі ліміти. Ліміти е, по грошам, по їжі, по відпочинку. Ми повинні і ми хочемо, і ми дозволяємо собі відпочивати круто. Тому поїхали, покажу, як там. І так, друзі, це ми заїжджаємо, оце наша вілла. Ми заїжджаємо на такий паркомайданчик. Шинк, шинк, шинк. Дякую. Глушимо уазик. І так, просто будиночок в місто Більбао. Просто газончик. Там просто класнючий ліс. І, друзі, кайф цього будинку, де ми, чого ми його вибрали, по-перше, це корови. Бачите коровки? Коровки – це клас. Друге – це океан. Вид на океан. Вид на оцю всю красу. Це неймовірно. Яке тут повітря, немає сусідів, немає нічого. Але ті, хто дождалися, дочекалися до цієї миті, ви достойні подивитися зі мною огляд цього будинку. Ті, кого давить жаба, які там щось, блядь, там недовольні життям, щось у вас не так, перелистуйте, замикайте, виключайте з нормальними людьми. Ідемо, подивимось, як живуть баски. Це країна басків, це Більбао. І так, погнали в наш будиночок. Одразу зліва, що ми бачимо? Правильно, кухонька. Е, хочу звернути увагу на планування будинку. Мені дуже-дуже-дуже заходить. Це е, нам від власника. Як кажуть, за такі гроші, мені здається, тут можна було все. Ну ладно, це теж дякую йому, обов'язково зараз від, відчинимо. Е, хозблок. Грамотно, грамотно. Пралка, сушилка, як в нормальних е, будинках Лондону. Далі. Навпроти, що у нас іде? Вітальня. Тут можна приймати їжу, тут можна чилити, тут можна дивитися футбол. Будемо е, в п'ятницю дивитися класні матчі е, клубного чемпіонату світу. А камін е, це взагалі топчик. Йдемо далі.
Тут у нас санвузол. Ну, коротше, санвузол, понятно? Пісяй, какай, попу помить. Е, футбол для дітей. Е, тут, якщо ще є пару якихось п'яних друзів, можна тут їх залишити. І погнали куди? Наверх. Подивимось, що там. По-перше, отут ми. По-друге, стиль басків е, має свій шарм. От він має свою якусь таку смак, стиль. Гляньте. Ну що? Що тут скажеш? Фух. От то, тому ми сюди приїжджаємо на літо, на липень, на серпень. Кайфуємо. Значить, це ванна, де будуть купатися два друга. Це кімната одного нашого друга. Він там внизу. Це кімната іншого, постарше. Він сказав, це моя, там, коротше, океан, тут ліс. Все це вони розібрали вже кімнати. Далі йдемо. Дякую, що ви дочекалися. Це кімната для дорослих. Грамотно зроблено. Гардероб, клас. Відкрив, чик, сів, одягнувся, подивився на себе в зеркало, подивився, красивий, гарний, молодий, клас. Ем, понятно, да? Трон, покупатися, помити руки і, власне, вітальня. І ще раз, прикол цього е, будинку те, що тут, з однієї сторони, ліс, ліс. Он один з кентов, який орендував тут кімнату. А он другий. А вони м'яч взяли. А де ваш м'яч, друзі? М'яч. Ну, можете брати. А тут те, що ніколи тут не забереш. Шум, чуєте шум? Так. Дякую, друзі, що були з нами на такому об- огляді. Огляді, обзорі. Давайте вчителі математики, ой, там, української мови, давайте підключайтеся, задавайте питання. Я підозрюю, які питання ви задавати будете. Але подумаю, чи як відповідати, бо людей, яких давлять жаба, дуже багато. Він скаже, де він заробив, він не дурить українців. Ну, це весь колхоз, він десь там літає, літає і давить. Дякую, кайфуйте, мандруйте, живіть. Це наше з вами найкраще життя. Живіть його так, як ніхто, ніде. Плюйте на е, мнення інших людей. Плюйте взагалі, плювати. Беріть родичів, беріть близьких, їдьте, пийте вино, посміхайтеся, ржіть. Зараз ми знаємо, що моя любима, найулюбленіша тема – це оті коровки. І зараз ми туди дроном політаємо. Коли я підлітаю дроном до коровки, вони починають бігати. Ну, коротше, це вже провірене, але це дуже весело. Дякую, друзі, будьте з нами. Дякую вам ще раз. Хай вам щастить.